Коли країна дійсно розуміє, що перед нею величезна загроза, вона заздалегідь готується до таких речей, наша країна публічно до цього не готувалася. Ми мали створити якісь плани, так? я тоді точно сказала, я буду музей. Гробова тиша, гробова пустота. Такими ми наші музеї точно не бачили. Цей Ханенків став певною мірою мекою для іноземних журналістів, бо їм всім стало цікаво, як ми працюємо. Чому, чому ми працюємо під час війни? Невже це комусь потрібно? Як взагалі музей може працювати під час такого?